Volvo XC90 Mid LED та Full LED. В чому ж різниця? Давай розберемося.
Show the lights that tell me turn to stone, shining when I'm alone. So I tell myself that
Як Full LED, так і Mid LED вони мають характерний для себе молот Тора, який дуже гарно підсвічується у темну пору доби.
Круто? Круто.
Дуже круто.
Перед нами зараз Mid-LED фари, які мають функцію автоматичного перемикання ближнього та дальнього світла, але без адаптивного керування пучком світла. Що ж таке адаптивне керування пучками світла? Цю функцію мають в собі фари з функцією Full LED. В чому ж їхня особливість? Можна не вимикати дальнє світло, і пучки світла, які йдуть від фари, будуть автоматично переміщуватися так, щоб не сліпити зустрічні машини і максимально покращити умови бачення у будь-яку пору року та доби. Також є і візуальна різниця. Фари з функцією Mid LED мають простішу внутрішню структуру лінз. У фарах з функцією Full LED тут все набагато складніше, ну і звісно, що дорожче. Якщо хочете дізнатися, які фари потрібно саме вашому авто, ви знаєте, до кого звертатися, знайдемо, підберемо, дамо гарантію, доставимо. My Auto.